Усім привіт! Сьогодні в мене для вас не те щоб новинка, а просто супер-супер очікувана мною, наприклад, новинка Blackview Active 8 Pro. Це захищений планшет і так, судячи з усього, Oukitel RT2 вже не король ринку, тому що є Blackview Active 8 Pro. Давайте я вам покажу, що це таке. Ось, подивіться на цю коробку. Тут навіть коробка шикарно виглядає. Active 8 Pro. Зараз будемо його дивитися. Що по кольорам? Колір в мене Black, є ще колір чорний з оранжевою вставочкою. І обидва ці варіанти, вони, можна сказати, безпрограшні, в принципі, тому що і чорний, і з оранжевою вставкою — це два самих ходових кольори. На третьому місці вже йде чорний з зеленою вставкою, ну але в даному випадку такого варіанту навіть не буде вироблятися. Тож, давайте дивитись, що в коробці. Так, бачимо сразу ж сам планшет, він у нас величезний і він важкий. Перші відчуття, можу сказати, що дійсно напоминає RT2, але цей планшет начебто трошки й тонший. Так, до речі, в RT2 20 тисяч мА, а тут 22 тисячі мАч, це багато. Далі по комплектації документація заводська, мається на увазі інструкція. Блок та кабель для заряджання. Тут у нас Type-C з двох сторін. І в комплекті також є у нас кріплення на задню панель. От такий от ремінець. Відповідно, для того, щоб ним користуватись, у нас є спеціальна викрутка і скріпочка, щоб вставляти сім-карти, звичайно. Так, це що таке у нас? Це у нас OTG. Тобто, щоб ми могли в планшет підключити якийсь сторонній USB-пристрій, ту ж саму флешку, мишку або ще щось. І дивіться, що я взагалі не очікував тут побачити, так це стилус в захищеному смартфоні. Це звичайний стилус, як і в Tab 16, в Tab 15 Pro. Звичайний стилус, але ну, дивно бачити його тут, як на мене. Що у нас по зарядці? По зарядці у нас 33 Вт всього-навсього, але з іншої сторони, поки що я не знаю планшетів зі схожими характеристиками, щоб було 66 Вт. Не знаю, немає таких, напевно. Ну а тепер до самого планшету давайте. Ось який має вигляд наш планшет. В нього ззаду знаходиться спалах, камера, ось у нас кріплення для цього самого шнурка, що в комплекті. Давайте дивитися, що на торцях. Дивіться, знизу і зверху немає нічого, ані зверху є мікрофон. Тут у нас величезний отвір для динаміку, з цієї сторони також він є, тобто звук стерео. З цієї сторони кнопки блокування та регулювання гучності, вони у нас пласкі, без якогось там різьблення. З цієї сторони у нас слот Type-C, а також слот для встановлення сім-карт під заглушкою, а ще й роз'єм для навушників окремо під заглушкою. Добре, що його зробили окремо, до речі, а не під одною заглушкою з Type-C. Так, звичайно, зручніше.
Ну і прошу вас подивитись на товщину. Цей планшет дійсно тонший, ніж Oukitel RT2, хоча акумулятор тут більший. Цікаво зробили, цікаво. Давайте запустимо, подивимось, що нас чекає всередині. Так, запускаємо наш планшет і хочу сказати, що, по-моєму, підторможувати він взагалі не повинен, тому що процесор тут Helio G99. Для захищеного планшета це просто супер вау, як на мене. Ставимо яскравість, щоб нам було комфортно з ним працювати. До речі, трошки відрізняється у нас, бачите, картинка робочого столу не така, як на смартфонах від Blackview. Тут, бачите, все-таки щось оновили. І так, по відчуттям, цей планшет дійсно працює помітно краще, ніж, я вам скажу чесно, більшість планшетів Blackview звичайних. І працює він швидше, ніж той же самий Oukitel RT2, це просто 100%. Я не пам'ятаю, тут у нас екран 60 Гц чи не 60. Давайте зараз швиденько це пробіжимось, подивимось. Так, налаштування тут немає, тобто тут маємо стандартні 60 Гц частоту оновлення. Ну і нічого страшного, планшет працює досить швидко, я думаю, вам точно буде вистачати. Дисплей тут величезний, більше 10 дюймів, 10,36 дюймів, якщо бути точнішим. Маємо інструменти ось такі. Давайте подивимося, наскільки яскравий у нас спалах буде. Ну, спалах, до речі, середній. Ну, скажімо так, навіть трошки нижче середнього, як на мене. А в цілому, по системі, це в нас звичайна Android 13, Doke OS версії. Зараз подивимось, до речі, якої версії. Android 13, Doke OS 3.0. Є можливість розширювати оперативну пам'ять, її, до речі, своєї тут 8 ГБ і 256 постійної. Full HD Plus дисплей і все таке. Найбільш що цікаве в цьому планшеті — це два моменти, як на мене. Перше — це акумулятор, і другий момент — це, звичайно ж, процесор, тому що захищених планшетів на такому процесорі ми, по суті, ще й не бачили. Давайте зайдемо в камеру, подивимось, може, ще й тут щось цікаве нашаманили. Ох, до речі, великий респект за те, що Blackview нарешті зробили надпис зображення. І це круто, тому що в попередніх версіях планшетів і смартфонів Blackview тут не зрозуміло, що взагалі було написано. Налаштувань, до речі, я не бачу зовсім. Не можу зрозуміти, де в нас кнопка з налаштуваннями. Оце, напевно, ось вони. Налаштування. Ну, але знову ж таки, не все тут переведено, як бачите. Не всі пункти переведені. Розмір фото у нас 12 мегапікселів. Є режим HDR. Можна вмикати, можна вимикати. Давайте подивимось, що в нас по відео, тому що процесор 2К може писати. О, бачите, і планшет також 2К писати може. Стабілізація у нас присутня, відеоформат. Ну, тут, в принципі, все стандартно. Давайте подивимось. Щось поки що я не бачу, що планшет фокусується. Не розумію, в чому проблема. О, по тапу сфокусувався, а сам чомусь не захотів.
А, все, фокусується. То в нього були якісь свої приколи. Ну, я дивлюсь, що стабілізація тут дійсно буде працювати. Мені вже не терпиться вийти подивитися, зробити приклади фото та відео, тому що я бачу, що стабілізація тут чудово працює. А в Full HD вона має працювати ще краще, по ідеї. Тобто, мені здається, що цей планшет дійсно зможе нас порадувати багато чим. А, до речі, окремо ж, я трошки переплутав, 48 мегапікселів у нас камера. Для цього є окремий режим знімання, бачите? Все-таки 48. І це прям супер-супер круто. Додаткові режими у нас є портрет, професійний, панорама. До речі, знімається відео зараз 9:46 секунд, тобто 9 хвилин, майже 10 хвилин. І рука в мене вже трошки втомилася. Ось що я вам можу сказати з приводу цього планшету. Саме перше. Тому що так, вага його дійсно велика. Ну, але я тримаю планшет горизонтально, то може через це трошки незручно. Якби я працював на ньому, там тримав повністю всією рукою, то може було б і нормально. Хто його знає, будемо дивитись. Прикольний планшет, я вам скажу, він дійсно швидше працює, в нього краще, 100% краща камера, ніж в RT2, і не набагато більша ціна, що мене прям здивувало. Тож, друзі, я надіюсь, ви дочекаєтесь повний відеоогляд, подивитесь його за посиланням в описі. Ну а посилання на AliExpress на цей планшет залишаю в описі під цим відео. Пишіть, як вам цей планшет Blackview Active 8 Pro. Ну, на цьому в мене все. Це було розпакування, повний огляд дуже скоро. Бувайте!